Ще раз доброго дня, дівчатка, мої сонечки, мої киці. Ось дивіться, отримала нове замовлення. Гель для душу «Щасливий кавун», мигдалева вишня, мило для рук, аксамитовий дотик, квіті. Зараз інтим-мило за дуже приємною ціною на знайомство, об'єм п'ятсот мілілітрів. Не сказала, а милка чотириста мілілітрів. Хто ще бажає, пишіть, дзвоніть, поки що приємна ціна дала компанія на знайомство. На слідчий каталог вже дорожче буде. Гель для прання чорних речей. І ще таке одне милко, чотириста мілілітрів, теж аксамитовий дотик. Потім іде журавлина для сечостатевої системи. Вітамін Д три. Зараз теж журавлина вітамін за акційною ціною. Хто ще бажає придбати, це однієї упаковочки виходить на два місяці. Хто бажає ще, пишіть. Ще є поки що трішечки часу, поки ще є в наявності, бо їх дуже швидко розбирають. Дієт-формула для схуднення. шістдесят таблеток. Схуднути, покращити обмін речовин, поліпшити травлення. Ось бачите. Л-карнітин – це взагалі чудова річ. Зайдіть в інтернет, почитайте, що це. Це клас. Шведські трави. Ой, яка тяжка. Ланстайнер, це дуже дорога фірма. Всі товари сертифіковані. Ой, і зубна паста. Почти двісті грам. Це йде відбілююче, а ще є для, для дьосін. Для ясен. Ось, будь ласка, дивіться. Так що зацікавили дані позиції товарів, звертайтесь в приват. Завжди буду рада вам.